Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 17 січня 2026 року для всіх знаків зодіаку, що готує нам цей день, які підказки дадуть нам карти. По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Для овнів цей день несе відчуття визнання, навіть якщо воно не дуже гучне. Багато хто з вас може помітити, що їхні зусилля нарешті помічають або починають поважати більше, ніж це було раніше. Це гарний момент, щоб дозволити собі радість за пройдену дорогу, а не знецінювати досягнення. Важливо не загордитися, а прийняти підтримку і рухатись далі, але більш впевнено. Телець. Для тельців день може підсвітити завершення важкого етапу, який вже давно виснажував вас. Це не про новий удар, а про усвідомлення, що далі так бути не може і гірше вже не стане. Багато хто відчує потребу відпустити біль, образи чи старі думки, які тримали вас в напрузі. Після цього відкриється простір для відновлення і нового бачення. Близнюки. Близнюки цього дня можуть проявляти себе яскраво, харизматично та впевнено. З'являється бажання бути почутими, показати свої ідеї або надихнути інших. Це гарний момент для творчості, ініціативи і теплих контактів. Головне – не сумніватися у власному внутрішньому вогні. Рак. Для раків це день про ясність, чесність і внутрішню зрілість. Багато хто може подивитись на ситуацію без зайвих емоцій і прийняти тверезе рішення. Це не холодність, а мудра дистанція, яка допомагає захистити себе. Чіткі слова і кордони сьогодні особливо важливі. Лев. Леви відчувають потребу в стабільності, практичності та відчутті ґрунту під ногами. День сприяє питанням роботи, фінансів, довгострокових планів. Багато хто може стати опорою для інших або сам шукати надійність. Важливо діяти спокійно і не поспішати, а результат формується поступово. Діва. Для дів це день несе енергію переходу та внутрішнього полегшення. Багато хто відчує, що настав час залишити складні думки або ситуацію позаду. Це може бути тихий, майже непомітний рух уперед, але він дуже важливий. Дозвольте собі обрати спокій замість боротьби. Терези. Терезам день дарує тему взаємності, щирого контакту і емоційного резонансу. Це може проявлятися як у стосунках, так і в партнерствах чи дружбі. Важливо бути відкритими до діалогу і рівного обміну. Там, де є щирість, сьогодні легко знайти гармонію.
Скорпіон. Для скорпіонів день несе надію, м'яке світло і віру в краще. Навіть якщо шлях був складний, з'являється відчуття сенсу і напрямку. Це хороший момент для внутрішнього зцілення та мрій про майбутнє. Довіряйте процесу, тому що світло вже попереду. Стрілець. Стрільцям варто звернути увагу на конфлікти і внутрішні суперечності. День може показати, де перемога дається занадто дорого або де краще відступити. Не всі битви варті участі, навіть якщо є бажання довести свою правоту. Іноді справжня сила – це відмова від боротьби. Козоріг. Для козорогів день про паузу, переосмислення та зміну погляду. Можуть виникати відчуття зависання або затримки, але вони мають глибокий сенс. Це час подивитись на ситуацію під іншим кутом і не квапитись. Внутрішнє прозріння сьогодні важливіше за зовнішні дії. Водолій. Водоліям день приносить енергію балансу, гармонії та м'якого вирівнювання. Добре поєднуються різні сфери життя, але якщо не кидатися із крайнощі в крайнощі. Це час для спокійних рішень, турботи про себе та внутрішньої рівноваги. Маленькі кроки дадуть великий ефект. Риби. Для риб день про емоційну зрілість і глибоке, спокійне відчування. Ви можете бути підтримкою для інших або знайти опору у власній внутрішній мудрості. Важливо не пригнічувати почуття, але й не розчинятися в них. Серце і розум сьогодні можуть працювати в гармонії. Такий вийшов розклад на сьогодні. Бажаю вам спокійного дня, внутрішньої рівноваги та тепла поруч із близькими.